Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати одну веселу історію. Е, на, на Великдень вчора мені чоловік хотів замовити букет е, квітів. Каже, зайшов на сайт, там у нас є служба доставки, він постійно там них замовляє. Каже, зайшов туди на, до них на сайт, глянув на ціни, подумав, подумав, вирішив, ні. Ціни дуже високі, е, каже, краще я якось з користю витрачу ці гроші для тебе. Це вже він мені потім розповідав, бо я навіть не знала про те, що він хотів там ті квіти замовити. Е, коротше, повів мене сьогодні в магазин і зробив мені подарунок. Покажу. Покажу. Та-дам! <laughs> Купив мені кроси. Е, каже, що мав витратити ті гроші на квіти, які би потім зав'янули, куплю тобі кросівки. Зараз покажу вам, які я вибрала собі кросівочки. Так, вибрала адідасики, ось такі. Ем, чому чорні? Якось чорні вони більш практичніші, тим паче, що в нас зараз постійні якісь дощі. Е, і білі, вони, звичайно, дуже гарні, але в дощову таку погоду їх не практично взувати, тому що це їх постійно потрібно прати. Е, взяла ось такі, класна моделька мені сподобалася, така дівчача з рожевеньким. Е, тут такий сірий заднік і рожевим надпис Adidas. Е, чесно кажучи, я вже, ми вже з ним другий раз ходили по магазинах ось цих таких Adidas, там Мегаспорти. Мені дуже важко вибрати чомусь розмір. Кожна фі-, мало того, що кожна фірма різні розміри, так ще й кожна модель різні розміри. Тобто немає такого, що от в мене тридцять восьмий, і от хоча б, наприклад, фірма Adidas, будь-який тридцять восьмий мені підходить. Ні. В одної, в одної моделі тридцять восьмий це там двадцять чотири сантиметри устілка, в другій моделі двадцять три і п'ять устілка, в третій двадцять чотири і п'ять устілка, тридцять восьмий розмір. Коротше, нереально. <clears throat> А ось ці, до речі, кросівочки, тут пише тридцять восьмий розмір і от двадцять три і п'ять устілка. Тому ось мені підійшли такі кросики. І, до речі, вони недорогі.
Вони зараз на, ну, я не знаю, на акції чи на, на акції. Ні, навірно, не на акції. Їхня стандартна ціна. Ось ми заплатили тисячу шістсот дев'яносто вісім гривень. Ось такі кросівочки. Так що в мене, е, хочете вірте, хочете ні, але це перші мої кросівки, оригінали, е, куплені в оригінальному магазині, нові. У мене, в принципі, за все моє життя ніколи не було таких дорогих кросівок. Хоча це, в принципі, сума, е, там стоять і по чотири тисячі кросівки, і навіть, мабуть, і більші. І, чесно, я навіть не дивилася, ну, за чотири я бачила. Е, тому, в принципі, відносно це недорого, але в мене реально таких кросівок за такою ціною ніколи не було. Так що тепер в мене є обновочка така класна, я щаслива, довольна, як слон. Е, дякуємо всім за, за ваші перегляди. Їх, ем, ну, не скажу там прям вау, скільки багато, але, чесно, дуже приємно, що і стільки їх є. Ем, дякуємо за, за підписки, з'являються нові люди. Ми вже хочемо якось трохи, м, е, перетнути межу п'ятсот підписників. І, ну, якби ми з чоловіком так говорили, і, мабуть, будемо робити якісь прямі трансляції. М, Не знаю, чи вам би було б цікаво подивитися прямі трансляції з нами, можливо, якісь там, е, є у вас питання, які би ви могли, е, задати в прямому ефірі, і ми би дали відповіді. Е, думаю, такий вид спілкування з нами був би цікавий. Е, але, ну, от хочемо хоча б п'ятсот підписників набрати, тому що, е, ну, треба, щоб хтось заходив реально на ту трансляцію, щоб не ми з чоловіком сиділи один на одного дивилися. Тому, м, чекаємо, коли на нас підпишеться п'ятсот людей, будемо проводити трансляцію. Всім гарного дня! У нас, е, зранку був дуже такий, е, с-, сумний, <laughs> похмурий день. Навіть пішов дощ, я тільки Ілюшу завела в садочок, як линув дощ, я прийшла додому вся мокра. А, і, а зараз, наприклад, уже вийшло сонечко, так те-, доволі тепло на вулиці, тому гарного всім дня, сьогодні ще святковий день. Е, святкуйте, хто ще святкує, можливо, якісь гості до вас, чи ви, до, чи ви в гості. Тому всім бажаю, м, провести весело цей день і відпочити. Все, до зустрічі!